День поля AgroChallenge вже двадцять першого та двадцять другого травня у селі Дослідницьке на Київщині. Понад сто шістдесят провідних компаній агросфери зберуться в одному місці, щоб представити інноваційні рішення, сучасну техніку та передові технології. А також потужний демопоказ. Понад сорок одиниць сільгосптехніки в роботі просто в полі покажуть свою силу. Все для твого агробізнесу в одному місці. Партнери події: Трансагромаркет, Фенікс Технолоджі, Арма Моторс Київ, Total Energy, Construction Machinery та Motor Impex. Захід проходить за підтримки Міністерства аграрної політики та продовольства України, Київської обласної військової адміністрації, Науково-дослідного інституту з випробовування сільськогосподарської техніки імені Леоніда Погорілого. До зустрічі на AgroChallenge!
Друзі, доброго дня всім! Слава Україні та слава нашим захисникам! Посівна в нас, як то кажуть, в розпалі. Сіємо ми гібрид від компанії Євросем, соняшник Старк під Грандстар семирасовий. І приїхала дружина проконтролювати цей процес. Вона сьогодні в нас буде ревізором.
Усім привіт! Е, Так, сьогодні я на полі приїхала проконтролювати якість посіву власне нашого насіння від компанії Євросем. Е, І тут нам Костя зараз розкаже, з якою нормою ти сієш, на якій глибині. Е, І, власне, дивимось на весь процес посіву цього насіння.
Подивимось, покажемо, розкажемо. Так що, друзі, поставте вподобайку, підписуйтесь на канал. Ну і далі ми проведемо експеримент. Е, подивимось, чи є у нас волога в ґрунті, чи немає. Будемо бурити тут, буде екшн-контент. Дві культивації в нас було і посів. В формі висіву в нас, е, думав я трошки зменшити, зразу поставили ми п'ятдесят п'ять тисяч штук насінини на гектар, потім показалось трошки воно рідкувато. Тож додали трошечки, поставили п'ятдесят вісім тисяч штук на гектар. Отака в нас норма. Сіємо ми у справжній пустелі, українській пустелі. Хоч це Полтавська область, але в нас піски тут просто фантастичні. Приїжджайте, може відвантажить вам пісок. Там в коментах записували, бо я розказую, що в нас тут піщані ґрунти. А чоловік в коментах пише, що якщо ґрунти піщані, то повинні рости в окрузі сосни. От вам оператор <laughs> продемонструє. Сосни тут є по всьому периметру поля. Сіємо на глибину три-чотири сантиметри, стараємося сильно не глибити, вологи поки що вистачає.
Ну а там знову ж таки ми провіримо цей експеримент, покажемо, розкажемо, що далі буде.
А сієте ви з добривами?
Так, сіємо з добривом із селітрою, норма висіву добрива десь п'ятдесят-сімдесят кілограмів на гектар. Ну, знову ж таки, є нюанси по сівалці, тому що там, ну, ідеально не налаштуєш його абсолютно ніяк. Тому що все залежить як від швидкості, так і е, регулювань е, зазор на, на висіву добривах, на банках.
Друзі, я хочу зараз вам продемонструвати якість нашого посівного матеріалу. Це в нас гібрид Старт під Грандстар. Преміальне рішення, максимальна фракція і максимальна протравка. І так як зараз у нас в ґрунті багато дротяника, ви можете не переживати і сміливо сіяти. Все буде добре.
Ну, ми сильно й не переживали, тому що це компанія потужна, це Євросем. Так, мий руки, бо не можна так робити.
Угу.
В коментах глядачі понаписують. Миємо руки і поїхали. Зараз будеш сіяти по автопілоту. Подивимося, покажемо глядачам, як висіває наша сівалочка ваше насіння. Так, ну що, друзі, переміщаємося в кабіну трактора, дружина за кермом. Сигнал ер те ка в нас ніби є, все працює.
Угу. Я вже забула, як це. <laughs>
Скай щеплення, да? І оцей важіль давай вперед.
Вперед від себе, да?
Да, від себе.
Повністю?
Да, повністю тримай щеплення.
Угу.
Все, все, все.
Все. Угу.
І давай газку їдь.
Що це я зробила? Давай. Рушати помаленьку, да?
Не помаленьку, а газку гарно давай. Ще газу давай, ще газу давай. То, то не газ. То не газ, вон газ.
А, я ж так як в машині дивлюся, знаєш. Що тут типу ще одна додатка.
Давай, давай газу, газу давай, газу давай, ще давай.
Да, даю, даю. Ну, щеплення я вже відпустила.
Ще давай.
Це вже я більше десяти їду.
Пускай, пускай.
Ви ж мені говорили,
Газу давай. Ще давай газу, ще давай газу.
це вже п'ятнадцять.
То не швидкість, то оберти двигуна.
А.
<laughs>
<laughs> Я не можу кіно вести.
Ти п'ять, ще давай газу.
Да, даю, давай.
Ще давай.
Ага.
десять кілометрів давай.
Мені руль трогати чи ні?
Не займай руль, автопілот працює.
Ага, все. Ага.
Не працює, стій, стій! Стій, не включила автопілот.
А ти ж мені не казав, як його включати.
Не включила автопілот, з'їхали он на лінію, хто зна куди.
А, бачиш, що? Що, мені назад здавати? Я не...
Давай я щас зараз здам назад. Так, друзі, здамо назад трошки, бо з, з цими зйомками. Ну все ж для вас робимо контент. Так що підтримайте.
Так, автопілот зарулює. Опускаємо сівалочку.
Все, можна?
Давай, давай, погнали.
Ага.
Дубль два.
Так. Щеплення. Да?
Да, щеплення.
Тут вже все включено.
Ні, тут давай третю передачу. Е- Вправо і вперед. Щеплення. Вперед, да. Давай, давай, давай.
Та ти що смієшся? <laughs> Я не...
Щеплення вижило?
Да, повністю.
Все, поїхали.
О. Угу.
Газку давай.
Включений автопілот. Все працює?
Да, включено, все, поїхали.
Можна? Угу. Так.
Давай десять кілометрів, он пишеться, бачиш швидкість тебе?
Все, мені швидше можна, я бачу все.
десять їдь. Натискай авторозворот, ліву кнопочку кругленьку натискай.
Де?
Кругленьку кнопочку ось. Авторозворот на цю сторону.
Ага. Ага. А, клас.
Зараз будеш колотить панти. Будеш показувати, як ти розвертаєшся. Не пускай, не пускай, отак і їдь.
Ага, да-да.
Отак, і, отак гарно.
Не пускай, що ти пускаєш?
Ага. Та мені важко. Я ж не треба сісти зручніше. О, клас. Все. Отак добре, да?
Да, так обалденно. Як твої враження?
Та ну ти що? Клас. В принципі, не докладаючи якихось таких надзусиль, сидиш собі, ну, просто контролюєш, власне, процес увесь, да?
Да, да.
Як все висівається.
Коротше, друзяки, знайшли ми нового оператора на трактор. Ви чуєте, що робити нічого не треба. Все само працює.
Ну як це нічого не треба? Ну це класно.
Так, це виглядає, все працює, тривоги, слава Богу, сьогодні немає, бо вчора були нюанси. Контроль висіву рекорд. Отак у нас відбувається моніторинг нашого посіву. Насіння, до речі, гарно висівається. Питань немає. Гарна калібровочка. Все чудово. Ну, далі, звісно, покажемо, що у нас з цього вийде. Наші всходи. І подальший, я надіюсь, адекватний врожай для цього поля. Тому що це таке дуже проблематична історія з цим полем. В минулому році в нас тут був посійний соняшник, е- який погано взійшов, погана в нього була енергія. І ми вирішили його передискувати і посіяти тут сою дев'ятнадцятого червня. Е- по сої, що в нас вийшло. Хто не в курсі діла, то <clears throat> в принципі умови склалися гарні. Якраз пройшов у нас дощик. Е, за день до посіву і після посіву буквально три дня е, на цьому полі був дощ. Прогнози були непогані, але ж засуха сорок-п'ятдесят градусів пекла така, що все просто згоріло і якась там соя була, але все воно запеклося, зашкварилося, і ми вирішили його передискувати і ту сою.
Хоч мені щось робити?
Не роби нічого, не роби нічого.
На газ нажимати?
Ні-ні-ні, скинеш щеплення нажмеш.
Ага, щас?
Не зараз, трошки пізніше.
Коли можна?
Я скажу коли.
Ага. Що мені робити?
Натискай щеплення. Тримаєш, да? Тримаєш. Тепер вимикаємо швидкість тобі.
Ага.
Е, оцей важіль на, на себе.
На себе.
На себе і тримай його, да. Да.
І ще?
Піднімаємо сівалочку. Тримай, тримай, поки сівалка повністю не підніметься.
Ага, бачу.
Оце єдиний нюанс цієї сівалки, що, ну, може, не єдиний, але один із них. Тому що довго вона піднімається. Все, ти підняла. Все, нормально, нормально.
Да, можна прибирати, можна пускати.
Пускай, пускай важіль, пускай. Пускай його.
Ага.
Все, пустила. Тепер включай передачу.
Від себе, да? Знову так само.
Да, да. Все є. І тепер газку давай.
Ага. Відпускати щеплення.
Газку давай. Пускай щеплення, давай газку.
Угу.
Давай, не бійся, не бійся, давай.
Ага.
Руль не, не чіпай.
Ми хоч нікуди не вріжемося, ніде не заїдемо, Костя.
Не знаю, воно покаже.
Та ну ти що? Так нормально?
Стій.
Стій, все?
Трошки, ні, ні, їдь, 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 все нормально.
Ага. Ага. А коли мені опускати сівалку?
Я скажу коли.
Ага. Мені опускати.
Ще, щеплення не нажмеш, тільки пізніше трошечки.
Ага.
Зараз ми за ворота доїдемо.
Угу.
Все, давай щеплення, стій.
Да.
Пускай сівалку.
Так само?
Натискай його і кидай, залишай його там.
Ну, як це кидай? Просто на, на себе?
Дави його, дави. Від себе.
Цей самий, від себе, той самий важіль, да?
Від себе. Да, все, пускай, не, пускай. Сівалочка опускається.
А що це в нас там добрива так сипляться?
Ну, отож добрива, вони самі по собі висипаються. Ще один недолік по добривах в цій сівалці.
Угу.
Все, давай можемо їхати.
А тут мені нічого не...
Нічого, взагалі нічого.
Ага. Клас. Так, ну все, можемо важіль.
Нічого, пускай щеплення, поїхали.
Ага, просто. Ага.
Газку давай і пішла, пішла. десять кілометрів давай.
Да, да. Даю. Так що да, друзі, менеджери компанії Євросем не лише продадуть вам насіння, а й допоможуть його посіяти.
Де ж твій друг Андрюша?
<laughs> А я ще приїду подивитись на сходи, на оприскування, на збір врожаю.
Да, бачите, власною персоною сама сієш.
Працюємо. Клас.
Як твій автопілот? Працює чи все брехня? Те, що я розказую.
Ну як це брехня? Як я, я руль не тримаю, я в цьому не, розумі... не розбираюся, ніколи не працювала, не, не сіяла, я не тракторист. Я просто їду, сівалочка сіє, трактор їде, розвертається. Супер.
дві тисячі обертів. Швидкість трошки, трошечки збав на десять кілометрів.
Ага. Ага.
Така у нас, друзі, швидкість, в принципі, на якість посіву не впливає. десять кілометрів можна їздити сміло. Так що, друзі, працюємо, доїжджаємо з дружиною до краю. Я надіюсь, доїдемо. І проведемо експеримент, будемо шукати вологу в нашому ґрунті, в нашому піску і в нашій пустелі, бо це дійсно справжня пустеля. Хоч у нас Полтавська область, але не все так однозначно. Є в нас і пісочки, і чорноземи, і е, різні ґрунти. Тож доїжджаємо до краю і шукаємо вологу. На ви, звичайно, поставте вподобаєчку священну, підпишіться на канал. Далі буде. Так, друзі, ну що, придбали ми отакого от монстра. Мотобур від компанії Vitals. Це просто моща. Називається він у нас BUM шістсот тридцять два ен. Робочий об'єм двигуна шістдесят три куба, це вам не жарти. Потужність двигуна три кінські сили. Так що зараз ми розпакуємо, зберемо. Отак у нас це все виглядає.
Я ніколи таку не бачила.
Дружина просто в шоці, дивіться. Ну, ти знала, що таке в природі існує?
Так. Спершу інструкція.
Інструкцію ми читаємо після. <laughs> Дивіться, який апарат. Це у нас ручки на два оператора. З дружиною будемо зараз бурити скважину нафтову. Нафту будемо добувати в пустелі. Отакий от апарат. Дивіться. От заправочна баночка випала. Отакий апаратик. Зараз ми його зберемо, щоб не забирати ефірний час. І потім уже будемо бурити. Є в нас в комплекті два отакі бура, один на триста міліметрів, другий на сто п'ятдесят. Спробуємо, я думаю, і тим, і тим пробурити по одній ямці. Я думаю, в тюрму нас тут не посадять, надіємося, по крайній мірі. А там подивимося. Так, друзі, ну що, зараз ми складаємося, розпаковуємо бури і пробуємо, тестуємо, шукаємо вологу в нашому піску. Так, друзі, ну що, підключили ми даного апарата. Нічого важкого нема, буквально п'ять хвилин. Підключили тросик до карбюратора. Підкачка є, до речі, дуже класно. Вон. Отака кнопочка, підкачав паливо. Оце літру я залив. Бачите, скільки є ще запасу.
Запасу потужності. Це все буде зараз дуже наглядно. Провіримо, чи є в нас волога, чи немає в ґрунті, точніше в піску.
Давай рівненько поставимо його.
А, давай трошки отак.
Ага.
Так, тримай.
Мені просто тримати?
Тримай.
Все. Ага.
Зараз я покажу, що в нас ще є отакий бур сто п'ятдесятий. І подовжувач я взяв до нього. Ну і до того, і до того. Отакий триста міліметрів. Подовжувач. Ну, про запас. Хай воно буде трошки глибше, можливо, десь буде потрібно пробурити, то у нас буде така можливість.
Та що ж ми ним буритимемо? <laughs>
Будемо бурити все. <laughs> А вдруг у нас тут є запаси нафти. Дійсно, зараз знайдемо тут скважину і будемо тоді в козирні ходити отакі. Ну та нічого, жарти жартами. Починаємо, да? До речі, запустився з першого разу буквально.
Давай, з Богом.
Ну, двічі я буркнув, він завівся. Треба його по інструкції, звичайно, щоб катати по-правильному, там, з періодичністю, щоб він попрацював на холостих. Але сильно ми його навантажувати не будемо, не будемо. Тут у нас пісок, я думаю, нічого страшного з ним не станеться. Редуктор, дивіться, який у нас тут потужнячий стоїть. На перший погляд виглядає досить таки потужно. Продемонструємо, да? Так що, друзі, пишіть, коментуйте, ставте ваші ставки, є в нас тут запас вологи чи немає, е, яка потрібна для нашого соняшника. От зараз ми це й побачимо. Так, кнопочка старт. Запускаємо звіря. Ну що, готово?
Ага, з Богом.
Давай, тримай. Так, піднімаємо.
Просто піднім. Я не підніму.
Давай я сам.
Я не підніму.
Опа. Все, друзі, п'ять секунд і все готово. Це вам не руками маслати, отам лопатами.
Можна класти, да?
Клади, да. Поки що клади. Ну що ж, друзі, давайте перевіримо, є в нас волога чи немає. Довжина бура в нас один метр. І, відповідно ж, глибина ямки також один метр. Ну що ж, оператор, показуй. Я думаю, всім буде цікаво, що в нас тут робиться в пустелі.
О, та ну ти що, є волога. Супер.
Як ти оцінюєш даний запас вологи? Буде у нас тут соняшник від Євросема стріляти чи ні?
Клас, така земелька.
Старк що дасть?
Звичайно, що буде, урожай буде.
Да?
Урожаю бути. Так.
Дивимось. І ще копаємо.
Це метр, да?
Ну, друзі, я, чесно кажучи, вражений. Ну, ти, ти що скажеш?
Я не думала, що тут такий запас вологи <laughs> взагалі на цій ділянці, на цьому полі буде.
Дощів практично не було, сніги такі собі також.
Угу.
Але, на превелике здивування, запаси у нас якісь є. Тож будемо дивитися, вистачить нам цього чи не вистачить для формування потужного врожаю вашого соняшника. Далі подивимося, да?
Да. І будемо сподіватися на опади, на дощі.
Да. Ну, звичайно, що дощі нам все одно потрібні, да.
Все одно вони потрібні. Да.
Невідомо, яке в нас буде літо, цього достеменно ніхто не знає. Е, ну, та понятно, що буде у нас засуха, да, вже шмала у нас під тридцять градусів, да?
Да.
Тож далі будемо дивитися по факту. Ну, надіятися на нормальний врожай соняшника євросемовського Старк.
Ну, ти, ну, в тебе ідеї безумні просто. Мабуть, такого експерименту так вологу ще ніхто не шукав.
Так що, друзі, напишіть у коментарях, як вам експеримент. Достойно лайка чи недостойно. Пишіть, коментуйте, читаємо ваші коменти, підписуйтесь на канал. Далі будемо спостерігати.
Я вже боюся до тебе наступного разу приїжджати на поле, що ти ще придумаєш. Да.
Ну, до речі, прокоментуйте, достатньо буде цього запасу вологи чи недостатньо. І чи робили ви подібні експерименти в себе на полях, чи ні? Оце ж апарата придбав такого для того, щоб знайти вологу в себе в пустелі. А виявляється, що вона тут є. Ну що ж, поставимо ще маленький бур, да? Продемонструємо, як він буде працювати. Покажу вам, як міняються у нас тут насадки. Все дуже просто. Шплінт, пальчик. Витягнув, відкинув. Так, цей сюди покладемо. Не закопати би його в землі. Так, ану потримай.
Угу.
Клац. Клац. І все. Давай.
Угу.
Ще один ривок. <laughs>
А може я погазую?
Ти хочеш газ? Давай ти погазуєш.
Давай спробуємо. Що маленький.
Давай. Давай я тобі зав... Ти заведеш?
Не знаю, мабуть, ні.
Пробуй заводить. Давай.
Просто отак, да? Так як бензокоса, типу. Ну, давай.
Давай.
Так. Ще що контент <laughs> під'їхав. Щас. Просто сильніше.
Сильніше, сильно, сильно шмургай, да.
Угу.
Сильніше. С... То слабо. Сильніше. Сильніше.
<laughs> Не вийде.
<laughs> Що, щось пішло не так, давай я.
Так, а що я роблю не так? Я мовчу.
Ну, сильніше треба, сильніше.
А ну.
Треба так тримати.
А, ага.
Давай. Не жіноча ця справа, бачите, що. Давай, трошки підгазовуй.
Рівне. Ага.
Все, все, витягай.
Ага.
Давай.
Давай.
Що тут? Тут хоч є, може ми якусь точку знайшли. А ну. Да, ґрунт вологий. Все нормально. А ну, що там, провір. Черв'яч...
Ну ми ж як,
Черв'ячки є чи нема?
ну ми ж як там шукали насіння, то там, в принципі, це скільки сантиметрів? Три? На три сантиметри?
Три сантиметри, да, глибина.
То там теж приблизно ж, ну, після культивації гарна волога є, да?
Поки що є.
<laughs>
Так що, друзі, будемо спостерігати далі за цим полем. Що далі буде, все розкажемо, покажемо. Ну, звичайно ж, Єлизавета вам буде вести, веде вас в курс справ, що тут відбувається, який врожай отримаємо, все буде вона моніторити.
Всім дякую за увагу, за перегляд цього відео. Ну і бувайте, до зустрічі в наступному відео.